Яка загальна територія тут?
Під весь проект виділено 17 гектарів. Ведемо перемовини, ще хочемо десь два докупити, ще трошечки, поки є можливість шапку кинути. Хочемо там зробити якісь спортивні майданчики, баскетбольне поле для волейболу, щось таке для активності. Вона трошки буде поодаль, шуму не буде, але туди пішохідний маршрут буде від комплексу. Є зони, які поодаль від зон загального користування, де можна усамітнитися, і будинки різного типу є. Тобто ми такий народний комплекс будуємо. Ну, і, мабуть, і назва така «Нова дача», що це продукт не тільки для когось окремо, а це продукт для всіх верств населення. І для пенсіонерів, і для підприємців, і для багатодітних, і для бездітних. Кожний знайде, чим тут займатися. Також будуть і дитячі там каруселі різного типу. Прораховуємо так, щоб кожного сезону люди чимось тут займалися. Тут є неподалік озеро.